Письменники Дмитро та Віталій Капранови вже давно стали бажаними гостями для викладачів та студентів філологічного та історичного факультетів Криворізького педагогічного інституту Криворізького національного університету. Їх книги захоплюють своєю оригінальністю та проявами творчої фантазії, а свої візити вони самі називають кобзарюванням, бо знайомлять з новинками української літератури за допомогою співу та кобзи. Нова книга цих видавців «Мальована історія незалежності України» нараховує лише 80 сторінок, які увібрали чимало фактів від періоду енеоліту до прийняття незалежності в мапах, коротких довідках і навіть гумористичних малюнках.
Ми з особливим задоволенням привезли до Кривого Рогу свою книгу «Мальована історія незалежності України», тому що нам нарешті в цій книзі вдалося з фактами створити літературну версію, нормальну літературну версію історії України. Вона змальована, вона літературна, але в цій версії от степ, власне, і козацькі землі.
Коли ти щось робиш творчо, то так чи інакше це стає цікавим. Тому у нас з'явилася кобза, тому у нас з'явилася ще дудка, інструмент, тому у нас з'явилася музична програма. Тому ми несемо людям не просто книжку, ми несемо їм поезію, музику сучасну.
Протягом 2 років брати працювали з численними джерелами, вигадували оригінальні мальовані сюжети та будували пантеон героїв. Тираж нараховує лише 500 екземплярів, але, схоже, успіх цієї книжки дозволить той тираж поповнити. Брати Капранови поділилися з викладачами та студентами, як створювалася мальована історія, торкнулися й тем інтернет-публікацій та можливостей автора на книжковому ринку. Адже нинішнім видавцям доводиться долати чимало підводних рифів, і знати про них дуже важливо майбутнім філологам.
Побачити письменників, поспілкуватися, взнати їх стиль. У нас є ж студенти, які будуть майбутніми редакторами, коректорами, ведучими, припустимо, на тому ж телебаченні. Вони вчаться бути професіоналами. Тому, без сумніву, така зустріч дуже потрібна і видавцям, письменникам, і молоді.
Не секрет, що нинішні письменники змушені рекламувати себе самі за допомогою творчих зустрічей з читачами. Масштабна піар-кампанія в пресі далеко не кожному по кишені. Та, на думку братів Капранових, саме в особистому спілкуванні молодь відкриває для себе нових письменників та цікаві твори. І студенти цілком з цим твердженням погоджуються.
Це дуже цікаві особистості, якби, і мені хочеться більше дізнатися про їхню творчість, тому що я вже зустрічалася з нею неодноразово і хотілося б якось якби поглибити свої знання саме про їхні досягнення.
У мене є їхня «Вечір іронічної поезії», тобто, в принципі, дуже цікаво, я прочитала і не один раз. В них дуже така цікава інтерпретація і незвична саме Таке цікаве і нове бачення.
Саме такі зустрічі найкраще доводять: в української книжки є майбутнє. І хоча молодь віддає перевагу електронним варіантам, численні новинки не залишаються без читача. І, можливо, саме студенти цієї аудиторії зможуть підняти видавницьку справу на суттєво інший рівень. А довідник «Мальована історія незалежності України» стане початком нової серії пізнавальної літератури, яку з інтересом читатимуть і діти, і дорослі. Адже процес реформування освіти набирає обертів і вже зараз потребує принципово нового підходу як до укладання підручників, так і до методики викладання.